Вітаю тебе, любий друже, урок 26. І зараз ми з тобою виконаємо перше завдання. Потрібно з'єднати стрілочками паралельні тональності. Пригадай, що таке паралельні тональності? Вірно, це дві тональності, мажорна і мінорна, які мають однакову кількість ключових знаків. Наприклад, до мажор. Як знайти паралельну тональність? Вірно, потрібно спуститися на шостий ступінь або піднятися. Давай спустимось до, сі, ля. До мажор і паралельна тональність ля мінор. А навпаки, щоб знайти від мінорної тональності мажорну, потрібно піднятися на третій ступінь. Завдання дуже цікаве. Візьми олівець і з'єднай стрілочками мажорну тональність з мінорною тональністю. F-дур, фа мажор. Спускаємося вниз. Фа, мі, ре. Ре мінор, де моль. Наступна тональність буде мінорна. Гіс моль. Соль, дієз, мажор. Піднімаємося вгору, тому що це мінор, нам потрібно знайти мажор. Соль, дієз, сі. І це буде сі мажор, ха дур. Бажаю тобі успіхів. Не поспішай, думай. Перевір, будь ласка, як ти зробив останнє завдання. Дес, дур, ре, бемоль, мажор. Спускаємося вниз на шостий ступінь, ре бемоль, до, сі бемоль. І паралельна тональність ре бемоль мажору – це сі бемоль мінор. Ось вона. Запам'ятай, дес, дур і бемоль паралельні тональності. І тема сьогодні – це тональність сі бемоль мінор, бемоль. І зараз ми з тобою виконаємо завдання номер 2. У нашій новій тональності сі бемоль мінор потрібно написати гами натурального та гармонічного видів. 5 бемолів. Сі бемоль, до, ре бемоль, мі бемоль, фа, соль бемоль, ля бемоль, сі бемоль. Це натуральний вид. Стійкі ступені. Сі бемоль, ре бемоль, фа, сі бемоль. Розв'язання нестійких у стійкі. До, сі бемоль, мі бемоль, в ре, фа, соль бемоль, фа, ля бемоль, сі бемоль. Гармонічний вид з підвищеним сьомим ступенем. Сьомий ступінь – це ля бемоль. І коли він буде підвищуватися, це буде ля бекар. Заспіваємо. Сі бемоль, до, ре бемоль, мі бемоль, фа, соль бемоль, ля бекар, сі бемоль.
А тепер заспіваємо головні тризвуки з оберненнями: тонічний тризвук, субдомінантовий і домінантовий у гармонічному мінорі. Тонічний тризвук і його обернення. Сі бемоль, ре бемоль, фа, ре бемоль, фа, сі бемоль, фа, сі бемоль, ре бемоль. Субдомінантовий тризвук та його обернення. Мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль, соль бемоль, сі бемоль, мі бемоль. І сі бемоль, мі бемоль, соль бемоль. І домінантовий тризвук з оберненнями. Фа, ля бекар, до, ля бекар, до, фа, до, фа, ля бекар. І тепер ми заспіваємо першу пару тритонів, також у гармонічному мінорі. Це збільшена кварта на четвертому ступені та зменшена квінта на сьомому ступені. Співаємо. Мі бемоль, ля бекар. Розв'язуємо. Ре бемоль, сі бемоль. Зменшена квінта, її обернення. Ля бекар, мі бемоль, сі бемоль, ре бемоль. Тепер ми з тобою побудуємо і заспіваємо другу пару тритонів у натуральному мінорі. Це збільшена кварта на шостому ступені і зменшена квінта на другому ступені. Так, шостий ступінь. Соль бемоль, до, фа, ре бемоль, до, соль бемоль, ре бемоль, фа. І також характерні інтервали. Повернемося знову в гармонічний мінор. Збільшена секунда. Соль бемоль, ля бекар, фа, сі бемоль. Зменшена септима. Ля бекар, соль бемоль, сі бемоль, фа. Далі ми з тобою заспіваємо домінантовий септакорд і його обернення квінт секстакорд. Співаємо домінантовий септакорд від п'ятого ступеня. Фа, ля, бекар, до, мі бемоль. Розв'язуємо в мінорі. Ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Далі обернення від сьомого ступеня. Ля бекар, до, мі бемоль, фа. І в тонічний тризвук розв'язуємо фа, ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль.
Залишаємося в гармонічному мінорі і заспіваємо зменшений тризвук від сьомого ступеня. Ось він, від сьомого підвищеного ступеня. Ля бекар, до, мі бемоль, ре бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Повертаємося у натуральний мінор, і від другого ступеня у нас там також зменшений тризвук. До, мі бемоль, соль бемоль, фа, ре бемоль, ре бемоль. А зараз ми з тобою познайомимося з ритмічною групою тріоль. Я впевнена, що ти неодноразово зустрічав її у творах з фаху. Що ж таке тріоль? Тріоль – це ритмічна група, яка утворюється від поділу будь-якої тривалості не на дві частини, як ми звикли, а на три частини. Подивись уважно в зошит, як вона записується. Я пропоную тобі зіграти у ритмічну вправу двома руками, перейшовши за першим QR-кодом або за посиланням. Зараз ми з тобою виконаємо завдання номер 3. Заспіваємо гаму у тональності Б-моль, сі бемоль мінор з ритмічним остінатом. 4 чверті. Давай спочатку з тобою проплескаємо ритм. Подивись, на першу долю буде четвертна, на другу долю буде тріоль, потім 2 восьмих і знов четвертна. Рахую вголос і плескаю. Раз, два, три, чотири. Давай ще раз. Раз, два, три, чотири. А тепер заспіваємо гаму сі бемоль мінор. Сі бемоль, до, ре бемоль, мі бемоль, фа, соль бемоль, ля бемоль, сі бемоль, сі бемоль, ля бемоль, соль бемоль, фа, мі бемоль, ре бемоль, до, сі бемоль. Будь ласка, заспівай гаму бемоль гармонічного виду та мелодичного виду з ритмічним супроводом. Завдання номер 4. Потрібно визначити тональність та заспівати вправу з тактуванням, а потім підписати ступені. Подивись уважно. Три бемолі. Закінчується на звук до. І це буде тональність до мінор, С моль. Три чверті. Раз і два і три і. До, ре, мі, ре, до, сі, ля, соль.
Соль, фа, соль, ля, сі, соль, ля, сі, ля, до, сі, ля, сі, ля, соль, фа, соль, ля, сі, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Заспівай декілька разів, будь уважним, коли ти співаєш тріолі. Домашнє завдання: потрібно співати та грати в нашій новій тональності сі бемоль мінор гами трьох видів, головні тризвуки з оберненнями, дві пари тритонів, характерні інтервали, домінантовий септакорд та квінсекстакорд і два зменшених тризвуки з розв'язанням. Це завдання номер 2. Будь ласка, поспівай і пограй вдома. Друге завдання: потрібно розставити тактові риски у розмірі 4 чверті та проплескати ритм. Не забувай, що саме тут тріоль буде дорівнювати одній долі. А ритмічна група 4 шістнадцятих також буде дорівнювати одній долі.